Наша територія була перша окупована.
Чую вибухи, стекло, рами летять.
Заходили в будинки.
Приставляли зброю.
Людей кривдили, ставили на коліна, стріляли їм під ноги.
Прийшли за один міг, все унічтожили і нема. Жили, все мали, тепер нема нічого.
Вітаю глядачів T B N U A у Вовчківі. Це сорок кілометрів до білоруського кордону. Сьогодні ми разом з капеланом Олегом Польовим, командою з Радомишля християн Церкви Перемога приїхали сюди, щоб передати гуманітарну допомогу місцевим жителям, бо російські війська йшли сюди з Білорусі і місцеві жителі постраждали. Але маємо сьогодні чудову нагоду роздати харчі, медицину, речі теплі, гігієнічні речі і помолитися, підтримати місцевих жителів.
Під час російського вторгнення наша територія була перша окупована. Десь на протязі півтора місяця ми були під окупацією. Росіяни підривали вишки телефонні, підривали трансформатори, не було електроенергії, не було водопостачання. Вони заходили, забирали в людей автотранспорт, забирали особисті речі. Значить, людей кривдили, ставили на коліна, стріляли їм під ноги. Люди вимушені були тікати по бездоріжжю, тікати через ліс.
Під час окупації нікуди не виїздили. У мене в сім'ї двоє дітей. Чоловік мій учасник АТО першої хвилі мобілізації. Пережили дуже важко, бо окупанти знали, володіли інформацією, яка ми родина. Приходили на день до нас по три, по п'ять разів. В їх були списки, вони знали, я ж кажу, хто ми, що ми. На будинок було направлено пушки. В будинок заскочило вісімнадцять озброєних людей, які вимагали будь-яку інформацію про чоловіка, приставляли зброю. Чоловіка мого, слава Богу, тоді не було. З рук Біблію не випускали. Я вам скажу чесно, в мене був такий рюкзачок блискучий, сіренький. У рюкзачку в мене лежав телефон, гаманець, документи і Біблія. Я вірила, я просто вірила і увесь час я говорила, все буде добре.
Я під час окупації, ну, взагалі, коли всі всі пішли бойові дії, ми були вдома. Багато російської техніки, і ось вони постійно мінялися. Одна колона, наприклад, йшла там на Київ, хто на Чорнобиль, а з Білорусі під'їжджали.
І ми це все бачили. Вони почали по всіх селах їздити, перевіряти, заходили в будинки, роздивлялися, навіть зазирали під ліжко, в солому там штирхали вилками, перевіряли, чи ж нема ніде ми не ховаємо наших українських солдатів. І коли ми так почали розмовляти, я навіть перейшла на російську мову, мені головне було приховати дитину, бо в мене дочка сімнадцять років. І я вже просто з ними розмовляла. Так ви знаєте, ми так балакали, я потім навіть почала поджартовувати, коли вони сказали, що з цих от відселених сіл по нас там стріляють, а я кажу, хлопці, да ви ж такі молоді, да гарні, у вас, кажу, стільки техніки, автомати, да приїдьте, да гляньте. Треба ж було мені їх послати. Через дві години починають наші по їх стріляти. І в цю колону практично половину розбили. Боже, я чесно, я тоді так перелякалась, думаю, зараз по мене приїдуть, розстріляють. А ми живемо біля медпункту. Вони під'їхали, розгрузили цих ранених, але, слава Богу, про мене вони наче й забули. Я чудом просто залишилась жива. Це було кілька разів таких важких днів в моєму житті. Але е, дуже вдячна Господу Богу, що якось так вони проходили нас мимо. Треба, кажуть, на Бога надіятися, уповати, просити, і Бог, відповідно, завжди врятує, коли до нього звертаєшся з молитвою.
Ці люди одним з найперших відчули на собі російську агресію. Колись вони мали і достаток, господарства, і бізнес, і плани на майбутнє. Зараз вони щиро раді будь-якій допомозі та будь-якому чуйному серцю. Це для дітей. Дітям це сподобається. Це порошок для родин.
Терактам, які були в Києві, зареєстровані.
Ми дякуємо вам, що ви відкрили двері і свого міста, і за те, що відгукнулися. Тому прийміть це як е, таку частинку і нашої любові до вас, а най- найбільше ми хочемо просто сказати, що Бог чує молитви. Тому звертайтеся, моліться, ну і Бог не залишить. Злата, я тобі дарую таку дитячу Біблію, вона в малюнках. Ти можеш, якщо ти навіть не можеш читати, то ти можеш просто пролистувати і дивитися, і дізнаватися про життя Ісуса Христа. І головне, пам'ятай, що Бог тебе любить. Якщо ти будеш молитися до Нього і просто просити будь про що, про мир в Україні, про свою бабусю, про дідуся, про своє здоров'ячко, Бог завжди відповість. Ми завчасно готувалися до цієї поїздки, тому знали, що Вовчків не єдине селище, що потребує повсякденної допомоги та уваги з боку волонтерів. Тож ми не могли їх оминути. Згодом, після нашої перемоги, і Україна, і українці знову стануть заможними та життєрадісними. Та поки ми не повинні забувати про тих, хто у біді. Вітаю!
Так, спасибо.
Не з пустими руками.
Мир вашому дому. Ви печете ці пироги чи що ви любите?
Да, налісники.
Налісники.
Да.
О!
Продукти – це не єдина допомога, котрої потребують ці люди. Це також і психологічна підтримка, адже кожен з них хоче розповісти про свій біль і свою трагедію.
одинадцятого березня у сараю вдарив снаряд один і моментально почало горіти. Всі дерев'яні будівлі наче одночасно зайнялись.
Чую вибухи, стекло, рама летять.
Ну, скло зразу.
Я переймаюсь, вискочив босих, беру ведро води, думав, що затушу його. Я падаю і все, вже піднятися я не міг.
І почали збігатися, цей же ж вибух почули люди. Позбігалися всі і давай тушить. Якби не односельці, то ми б не знаю, де б ми жили. Згоріла б хата. Але, слава Богу, залишилися живі.
Комусь вдалося врятувати хоч щось, а інші втратили все, що наживалося по десять, тридцять, п'ятдесят чи більше років. На вулиці одного з сіл ми зустріли саме таку людину.
Добрий день! Ми до вас добралися. Вже майже в Білорусь потрапили. Приймаєте подарунки? Ну такий важкенький. А це щоб коли електрика буде, чи коли світло, читати Слово Боже.
Дякуємо.
Духовна їжа. Це фізична, це духовна. Розкажіть, що трапилось, коли...
Ну, це трапилось двадцять другого числа, вони до нас заїхали в село.
Хто заїхав?
Е, кадировці. Я виходжу, кажу, Вася, росіяни, бо бачу, один заглядує, а один стоїть, ну я тільки бачу ноги. Ми вийшли, ви вдвох тут живете? Кажу, да. Діти де ваші? Кажу, у мене дочка одна заграна, я не скажу, що в мене син є. Підемте в хату, партизанів немає. Шукайте, кажу, йдіть. Я впереді, він за мною з автоматом, пішли в хату. Він в шкафи позаглядував, все позаглядував, кругом нема.
А що трапилось з будинком?
Ну, з будинком оце ж прилетіли снаряди. Воно. Все згоріло там.
Покажіть ці ракети, які ви знайшли.
А, ось о. Все погоріло, нема нічого. Погоріло на мотоциклі. Ось о. Це снаряди, це ми знайшли.
Саме ці, які потрапили в ваш будинок, да?
Да, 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 в хату, прямо в будинок, да.
Ага.
Багато шкоди наробило. Прийшли за один міг, все унічтожили і нема. Жили, все мали, тепер нема нічого.
Ми поспілкувалися з багатьма жителями поблизу села Вовчків, які постраждали через російську агресію. Кожна історія унікальна, кожна втрата особиста. Та ми були дуже вражені тим, як вони всі разом долають проблеми. Ми побачили сильних людей, котрі, не дивлячись на свої втрати, вірять та свою надію покладають на Бога. За що ви вдячні Богу?
Ну, напевно ж, якби ж не, не Всевишній, то, може б і ми живі не осталися. Мабуть, при його допомозі. І ми живі залишилися.
Так що руку Божу ви побачили, да, в своєму житті?
Да, да, да.
Я молюся за те, щоб усім людям, які є постраждали, можливо, ще набагато більше пострадав, що нема ні світла, нема ні тепла, ну, щоб їм десь якийсь приют теж був, понімаєте.
Вдячна вам за підтримку, вдячна за ці набори продуктові, які ви нам привезли, вдячна за те, що пам'ятаєте, що е, приїхали, е, проїхали довгий шлях до нас, да, не дивлячись на те, яка дорога, приділили власний час нам.
Коли люди зневірюються і, розумієте, не знає, що буде далі, тому що ще певна є невизначеність, будь-яка маленька допомога має велике значення для кожної людини, не тільки там для багатодітних чи людей з якимись певними обмеженнями, для кожної. І я скажу вам чесно, що це ви робите дуже велику справу. Я дуже хочу і прошу Господа Бога, перш за все, ваше здоров'я родині, вам і взагалі всім людям бажаю миру.
Ми дуже вдячні, і весь колектив вдячний за те, що є люди, які допомагають людям, і подякувати за те, що вони не забувають нас і підтримують людей малозабезпечених і постраждавших, як продуктами харчування, так і медикаментами. Ну, також вони висвітлюють наші проблеми у засобах масової інформації, де можуть відкликнутися інші люди, яким не байдужа доля, і допомогти.